Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Зараз я запиваю чай і будемо збиратися з Олежиком в лікарню. Я, я йому ще зроблю суміш з собою, можливо, там придеться чекати, хоча ми на дев'ять сорок п'ять записані. Треба зробити зараз тест на ковід і забрати своє направлення. А потім вже будемо, приїдемо до хати, будемо готувати сумки на завтрашню лікарню. Я вже сьогодні зранку встигла псенько постирати, поки Олежик спав. Він проснувся. У нього навіть настрій є. Є те настрій? Є, да, є в нас настрій. Так що залишайтеся з нами, буде цікаво. Ми вже приїхали додому, поздавали вже аналізи на ковід, тести поздавали, то вони негативні. Хоча я трошечки переживала, щоб ніде нічого такого не було. Хоча нікуди такої не ходимо, але з нашим щастям це може бути дуже легко. Бо і в Сінево були, і кардіограму робили в поліклініці, але все добре. Забрали ці тести на ковід, направлення забрали у сімейної і як її довідку з епідоточенням взяли, що у нас все чисто. Ще заїхала я, з мамою заїхали в аптеку, взяла собі бінти, щоб трохи руку зав'язувати, бо трошки Олежика все поносила, там потягала на роботі і пече. Після того перелому ніяк вона мене жити нормально мені не дає. Так що буду за-, за-, забінтовувати трошки, щоб було легше. Бо якщо нас положать у лікарню, там придеться буває малого там і на проц-, на процедури носить, і на якесь УЗІ, на якісь обстеження, якщо треба буде, то дуже важко його носити. Він такий парубок уже нелегенький. Правда, трішечки похудав, зараз його вже майже двадцять шістсот, а ще місяць назад було двадцять один з половиною, щось таке. Ми зараз трошки суміш уменшили і через те трошки пішла вага донизу. Я заказала там ще декілька банок суміші, так що будемо, мабуть, давати рано, в сім ранку буду давати суміш, і, мабуть, в день теж ще раз буду давати. Можливо, три рази переведу його на суміш. Бо одного разу, дивлюся, суміші йому мало і дуже погано йде вага. А я зараз трішки піду на роботу, попрацюю, там наведу порядок на точки. Якщо положать в лікарню, треба, щоб було чистенько. А потім вже будемо з Олежиком збирати сумки на завтра. І там треба мені ще замовлення по милу віддати, теж я його все пакую. Вже на роботі навела більш-менш порядок. Зараз зберу два наборчики.
То можна сказати, що вже можна збирати Олежику сумку в лікарню. Якраз все пороздаю. Це наборчики для двох дівчаток будуть. Один наборчик і ще один буде. Ось таке платтячко. І орхідейка. І, звісно ж, подаруночок. Ось такі клубнички. Поки Олежик капризував, бабуська засадила город помідорами. Це у нас тут будуть плетючки біля парника. А то місце далі, де нічого не посаджено, там будемо садити перець. Минулий рік тут був дуже гарний перець. Це помідори і це капусточка. Савойська і цвітна. Тут пару кущиків пропало. Треба буде пересадити. У нас знову жаб'ячий концерт на ставку. І дощик накрапає. Небо по чуть-чуть затягує. Хотіли тут викосити, але у нас на, на городі крапива. Спочатку потрібно вижати крапиву, прикрутити на січкарню, щоб посушити на горищі, а потім тут можна буде викошувати. А посушити зараз крапиву не можна, бо дощі, холодно, немає сонця і вона може згнити на горищі, на сараї. Так що ждемо, поки випогодиться, і потім будемо вижнемо всю крапиву, а потім вже будемо косити ту траву. Олежик вечором наробив крику, що бабуся наша сама помідорчики сьогодні садила. Бабуся помідорчики досадила, і зразу у Олежика з'явився настрій. Він просто до цього спав, Від всього, що не доспав, у нього пропав настрій, да? Чого тебе настрій пропав? Розкажи. Не хочеш? А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока. Пока-пока, да, Гешик? Пока-пока.